Наталія Сидорчук. Зраджене дитинство. Світ такий величезний і у ньому стільки зваби, що іноді важко вибрати головне з того, що нам підкидає життя. Ольга і Максим стояли на роздоріжжі, що вибрати – окреме житло чи дитину. Через стільки років важко зрозуміти, чия вина у тому, що життя склалося саме так. Оля і Максим були такими молодими, та й Олина мама щодня підштовхувала молодят бути рішучішими. На це були причини. Мама з молодим подружжям і їхньою донечкою Каріною тіснилися у двокімнатній квартирі. Перспектив придбати нове житло не було. Максимові батьки жили далеко, а Олина мама Катерина Степанівна могла допомогти своїм дітям в одному, завжди із задоволенням сиділа з дитиною, поки донька з зятем були на роботі. Підказувала дітям, щоб шукали і випробовували різні варіанти пошуку житла. Поїхали до Польщі на заробітки, повернулися з копійками в кишені. Заплатили за помешкання, харчування і від зароблених грошей залишилися хіба що сльози. Вирішили подати документи на візу до Америки. Вірили, якщо їм вдасться, то через рік-два повернуться і куплять таке житло, про яке інші і мріяти не можуть. Коли їх викликали до Києва на співбесіду, Катерина Степанівна собі місця не знаходила, все падало з рук. Каріна чогось вередувала, а діти все не дзвонили. Сама ж вона навіть боялася їм зателефонувати. Не подзвонили діти і ввечері, коли сідали у потяг і поверталися додому. Жінка зрозуміла, не вийшло нічого, то й не хочуть тривожити материнське серце. Вранці, коли переступили поріг хати, Ольга кинулася на шию матері. «Мамо, нам це вдалося, ми їдемо! Тепер все залежить тільки від тебе». Катерина Степанівна знала, що тепер на неї лягає велика відповідальність. Молодята не можуть взяти з собою дворічну Каріну, тож тепер бабуся має замінити дівчинці і маму, і тата. Та й хіба могла вона не погодитися? Сама ж казала постійно дітям, щоб шукали шляхи заробітку на нову квартиру. Через місяць Оля з Максимом поїхали. Перші два дні Каріна нічого не запідозрила. Думала, мама з татом на роботі. Через тиждень почала плакати і вимагати, щоб спати її вкладала тільки мама. Намагалася пояснити внучці, що мама з татом далеко, навіть спробувала на карті показати, де та Америка. Але дворічне дитя голосило щосили «Хочу маму». Серце Катерини Степанівни рвалося на шматки від цього плачу, а ще більше вона страждала через те, що уявляла, як там, у далекій Америці, її діти так само тужать за своєю крихіткою.
Оля з чоловіком телефонували додому, як тільки випадала нагода. Раз на місяць надсилали гроші, щоб їхня Каріна з бабусею могли собі купити все, що забажають. Що три місяці для донечки і мами надсилали пакунок. У Каріни було все – від найкращих іграшок до найдорожчого і найстильнішого одягу. От тільки мами з татом поруч не було. Бабуся з внучкою вечорами розглядали кольорові фотографії, з яких на тлі океану усміхалися щасливі Оля і Максим. «Це твої мама і тато, вони вже скоро приїдуть», пояснювала тремтячим голосом бабуся, хоча сама Катерина Степанівна не дуже вірила у те, про що розповідала Каріні. Вона добре розуміла, що за рік донька з зятем не зможуть заробити на квартиру, точніше на дім, про який вони почали мріяти в Америці. Коли час їхнього повернення наближався і бабуся з внучкою рахували дні, Ольга зателефонувала і почала пояснювати мамі. «Мамочко, не можемо зараз приїхати, за рік не встигли назбирати стільки, щоб вистачило на дім. Але якщо ти наполягаєш, ми, звичайно, все тут кинемо і приїдемо. А потім невідомо, чи зможемо знайти тут таку хорошу роботу, яка у нас є зараз. Такий шанс випадає раз на життя. Ти повинна нас зрозуміти. Ми ж усе робимо заради нашої Каріни». Що могла відповісти Катерина Степанівна? Звичайно, вона не заперечує, щоб молоді там заробляли гроші, але ж дитина тут так тужить. І як їм пояснити, що дитині потрібні батьки? Донька з зятем залишилися ще на рік, а потім ще на один, а далі ще. Коли Каріні виповнилося шість років, Катерина Степанівна втратила будь-яку надію на те, що її діти повернуться. Донька з зятем справно надсилали грошові перекази з-за океану, але на цьому їхня участь у житті Каріни закінчувалася. Як могла пояснити жінка їм за океан, що без батьківської любові і ласки дівчинка росте нервовою, розгубленою і беззахисною? Що жодна, навіть найкраща бабуся у світі, не зможе дитині замінити маму з татом. А в Ольги з Максимом був один аргумент. Ми вже майже заробили на будинок для Каріночки, ще трошечки залишилося. Перші проблеми почалися, коли Каріна пішла у перший клас. Якось дитина повернулася зі школи заплакана. «Бабусю, а діти обзивають мене сиротою. Я їм кажу, що у мене є мама і тато, але вони далеко, а вони сміються і ще голосніше кричать «Сирота». Це неправда, дівчинко моя, змахнула непрохану сльозу Катерина Степанівна.
Ти ж знаєш, що у тебе є і мама, і тато, вони безмежно тебе люблять. От вже зовсім скоро повернуться, куплять новий будинок за містом, і ти будеш жити, як справжня принцеса, у великому палаці. Ти казала дітям, що твої батьки скоро повернуться? Казала. А вони мені сказали, якщо діти живуть без батьків, то їхня дитина справжня сирота. І це правда, бабусю, я ж навіть не знаю, як виглядають мої мама з татом. Ця маленька бабусина крихітка мала рацію. Катерина Степанівна випила корвалолу, дочекалася, поки внучка заснула, і подзвонила доньці в Америку. Жодного разу, відколи діти працювали в Америці, Катерина Степанівна не говорила з ними так довго і так переконливо. Ви повинні повернутися додому. Дитина почувається сиротою, не потребує Каріна вашого будинку, їй потрібні ви. Якби ти бачила ті очі, що не висихають від сліз, бо у школі Каріну обзивають сиротою. Ти, доню, кинула би все і вже завтра була би тут, біля своєї дитини. Мамо, що за паніка? У тебе, мабуть, сьогодні був невдалий день, переконувала Ольга з американською байдужістю. Все буде добре, потерпіть ще трохи, вже зовсім мало залишилося. Ольга з Максимом дали слово, що на десятиріччя Каріни зроблять їй подарунок, повернуться в Україну назавжди. Щаслива Катерина Степанівна розповіла про це внучці. Як дитина рахувала дні, коли нарешті зможе поцілувати маму і тата. Роздивлялася пожовклі фотографії батьків, вивчила на пам'ять рецепт торта, який планувала спекти на свій день народження, похвалилася подружкам, що вже дуже скоро познайомить їх зі своїми батьками. У свій десятий день народження Каріна отримала у подарунок ляльку Барбі з Кеном, кілька нових светрів і джинсів, вітальну листівку, на якій мама з татом писали, як вони сильно її люблять. Але не бачили, як, отримавши цей подарунок, плакала у свій день народження їхня десятирічна донечка. В іншій кімнаті ридала згорьована бабуся. Як могли рідні люди так обдурити свою дитину? Відтоді Каріна стала замкнутою і похмурою. Життя перетворилося на безкінечне принизливе очікування. Так у телефонних дзвінках і посилках минуло ще чотири роки. Перед Різдвом Катерина Степанівна поклала перед Каріною кілька листівок, попросила вибрати ту, яка їй найбільше подобається, і написати батькам привітання.
Дівчинка відмовилася. Бабусине вмовляння не допомогло. Каріна почала плакати і кричати: «У мене нема батьків. Правду казали мої однолітки, що я сирота. Які вони батьки, якщо покинули мене тут заради свого красивого заокеанського життя? Я не вірю у ті казки про величезний дім, який чомусь потрібний саме мені. Ну що я буду сама робити у великому домі? Мені не потрібні їхні ляльки Барбі, не потрібні їхні брехливі відкритки. Я їм не вірю більше, бабусю, я їх ненавиджу. Дитино моя, щоб не впасти, бабуся сіла на канапу. Та як ти можеш таке казати? Мама з татом тебе люблять. Кожного місяця присилають нам з тобою гроші. Он глянь, яка ти ходиш модно одягнута. Сонечко моє, Каріночко рідна, батьки стараються, щоб ми з тобою тут мали все. То ти вважаєш, що я до кінця своїх днів маю їм дякувати за те, що присилають мені ляльок Барбі? Чи плакати від щастя, що мені прислали нові джинси? Та вони ж мене не знають. Мабуть, якби приїхали і зустріли на вулиці, не впізнали би. І я їх не хочу знати. Катерина Степанівна ковтала сльози. Її внучка казала святу правду, що вона могла сказати тій обділеній материнською любов'ю дитині. Жінка добре розуміла, що її донька з зятем більше ніколи не приїдуть в Україну. Бо кому хочеться покидати обжите місце, де є добре оплачувана робота, невеличкий будинок за містом, дві машини на подвір'ї. Не могла зрозуміти тільки одного, чому Ольга з Максимом не забирають до себе Каріну. Дівчинка вже велика, проблем з нею жодних. Вона б ходила там до школи і відпала би потреба купувати тут їй казковий палац. А Катерині Степанівні дві кімнатки, у якій вони з покійним чоловіком звели сімейне гніздо, де народилася і виросла єдина донька Ольга, вистачило би. Свідомість Катерини Степанівни відмовлялася сприймати той факт, що рідна дитина батькам за океаном була не потрібна. Через кілька тижнів сталося те, чого найбільше боялася Катерина Степанівна. Подзвонила Ольга і щебетала в трубку, що нарешті здійснилася її мрія. Вони з Максимом купили триповерховий будинок з шістьма спальнями, ванними кімнатами, кухнею на тридцять квадратів, басейном, двома гаражами. У Флориді, а не в Україні. Катерина Степанівна схопилася за серце, які ж вони жорстокі, донька із зятем. Мам, алло, чого ти не відповідаєш? Ти мене чуєш? Репетувала з-за океану Ольга. Ми купили величезний дім, привітай нас.
Мені не цікаво слухати про ваші будинки, простогнала Катерина Степанівна. Ти краще скажи, що будемо робити з Каріною. Ой, мамочко, мені час завершувати розмову. Мушу бігти на роботу. Ти сама Каріні все розкажи. Передавай вітання нашому сонечку. Цьомаю всіх, па. Нашому сонечку. Катерина Степанівна заливалася сльозами. Як сказати дівчинці, що у батьків своє життя і вони більше ніколи сюди не приїдуть? Рипнули вхідні двері. Зі школи повернулася Каріна. Бабусю, ти плачеш? Був дзвінок із-за океану, вони сказали, що не приїдуть, допитувалася Каріна. Катерина Степанівна кивнула головою, пригорнула до себе внучку і голосно заплакала. Каріна вирвалася з обіймів бабусі і так голосно крикнула, мабуть, хотіла, щоб її почули в Америці. А мені байдуже, нехай ніколи не повертаються, ніколи. Відтоді стало легше. Не треба було брехати дитині, що батьки ось-ось повернуться, та вона і сама більше не цікавилася. Коли Каріна закінчила школу і отримала атестат, постало питання, куди вступати. Із-за океану прийшло запрошення від Ольги і Максима. Батьки запрошували доньку погостювати. З Каріною сталася істерика. Ніколи не хочу їх бачити і знати. Я йшла в перший клас, вони мене за руку до школи не вели. Я закінчила школу і отримувала атестат, вони не прийшли на випускний. У мене нема батьків, я їх ненавиджу. А з Флориди телефонувала Ольга і намагалася допитатися у мами, чому Каріна не хоче з нею розмовляти і відмовляється їхати за океан. Мамо, поясни їй, що ми все робили заради її добра. Чого їй бракувало у дитинстві, а зараз чого їй треба? Все у неї є. Приїде сюди, буде мати ще більше. Катерина Степанівна намагалася вмовити Каріну, але дівчина була непохитною. Ольга телефонувала щодня, а Каріна, як тільки чула слово «Америка», затикала вуха і йшла з дому. Останнім переконливим аргументом бабусі став її поважний вік. Сонечко, Каріночко, я вже однією ногою в могилі, плакала старенька. Що з тобою буде, як мене не стане? Поїдь до батьків, вони ж так просять. Катерина Степанівна мріє, щоб Каріна її почула. Може, за шістнадцять років розлуки з донькою Ольга і Максим відчують себе батьками і зрозуміють, як багато вони втратили.